Друзі, вітаю! Це «Українська правда». Перш ніж ми почнемо нашу розмову, хочу вас закликати долучитися до нашого збору. Військові і ми всі потребуємо дрон-бомбер. Допоможи «Українській правді» зібрати на комплекс важкого дрону для сорок восьмої окремої штурмової бригади. Наша мета – це два мільйони вісімсот тридцять тисяч гривень. Не забувайте, що допомога військовим – це допомога і нам з вами, бо це інвестиція в нашу безпеку. Тож зверніть, будь ласка, увагу на ку ар-код, який ви бачите внизу екрану. Ну а далі будемо говорити про візит Орбана до України, будемо говорити про те, як пан Шольц приїхав до Варшави. Ну і також поговоримо, що ж там все ж таки з українцями у Польщі, які обмеження для них є. Ну і загалом про заяви польської влади щодо війни в Україні. Ну і поговоримо трошки і про те, як президент Польщі, він з'їздив до Китаю. Про все це далі в деталях долучаю до нашої розмови Олега Білецького, головного редактора порталу Україна ПЛ. Пане Олеже, вам вітання.
Вітаю, добрий день, добрий вечір.
А, а, Олеже, я знаю, що ти достатньо багато коментуєш події, які відбуваються в Україні для польських ЗМІ, і тут мені цікаво, як вони реагують на отаку топ-новину, як на мене, не тільки в українському інфопросторі, а й загалом в європейському, що Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, прибув до Києва з дуже неочікуваним візитом, і він зробив достатньо резонансну заяву. Він сказав, знаєш, можливо, нашу таку стару тезу, щоб досягти миру, нужно просто перестати стріляти. Ну, це я його перефразовую, я так, я так і собі диктую, бачу.
Ну так, тут, я думаю, варто відзначити, що це ключова така центральна заява, яку зробив Віктор Орбан, і, певно, навколо неї буде впродовж найближчих днів згромаджена реакція, коментарі, і вони будуть стосуватися не лише українських коментаторів. Так, в Польщі цю тему бачать, бачать досить виразно. Ем... Сьогодні мав уже кілька включень для польських медіа, заплановані ще. Моя функція є простою, я журналіст, я переповідаю те все, що тут відбувається. Та? Тобто в меншій мірі, може, коментую, в більшій мірі саме переповідаю. Але те, яким чином розставлені акценти тут в Україні, поляки про це в медіа знають, те, що е, це контраверсійна заява, те, що ця пропозиція, вона трактується е, українськими медіа, те, що я бачу, українськими е, коментаторами політичними, як, ну, певне таке лекало, певна така калька тих російських пропозицій, які ми чули, які не мають нічого спільного з е, завершенням війни, з одної простої причини. Для того, щоб закінчити цю війну, очевидно, агресор, тобто той, хто перший почав використовувати зброю, повинен щонайменше перестати її застосовувати. Ну, а Віктор Орбан має абсолютно іншу візію, говорячи про те, що жертва, тобто та сторона, яка борониться, Україна має зупинитися в своїй обороні і про щось домовлятися. Я не буду тут зараз припускати, якою буде реакція в офісі президента, якою можуть бути реакції в політичних колах. Просто нехай про це вони самі скажуть, але очевидно, те, те, що ми можемо це спрогнозувати як різке ні, як відкидання такої пропозиції, я думаю, вже зараз про це можна говорити. І, і зрештою, так само я це е, транслюю для наших колег, для аудиторії е, польської.
Ну, я звернув увагу особисто, що конкретної відповіді саме на цю тезу Віктора Орбана Володимир Зеленський не озвучив. Це важливо зазначити. Можливо, я ще передивлюсь уважніше цю прес-конференцію і зможу зробити більше для себе висновків. Ну, тут в Варшаві ще один важливий візит. Канцлер Німеччини Олаф Шольц приїздить в гості. І про що там говорять?
Так, сьогодні, попри те, що увага була прикута до візиту Віктора Орбана до Києва, в місцеві інформаційні медіа вони транслювали спільну прес-конференцію прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, німецького канцлера Олафа Шольца. Це був візит у Варшаві, це був візит на найвищому офіційному рівні. Потім була прес-конференція для преси. І от, власне, там була можливість поставити свої запитання представникам найбільших е- медіа, засобів масової інформації польських. Ну, про що йшлося? Звичайно, так як це, я просто поясню, як це виглядало в польському інформаційному просторі, воно дещо відрізнялося від українського контексту, тому що наші медіа, і це абсолютно природньо, і це абсолютно нормально, вони зробили акцент, висвітлюючи цю зустріч саме на українському питанні, саме на тому, як буде виглядати підтримка подальша України. В Польщі ж натомість резонанс викликала інша заява, яка або інша тема, яка обговорювалася е, впродовж цієї зустрічі, це репарації, це Друга світова війна, і здавалося би, що ця тема, ну, вже там десь там відійшла на маргінез або перестала бути актуальною, але е, польська сторона, Дональд Туск ініціювали підняття цієї теми, про неї сьогодні говорили. Ну і з тої конкретики, яку ми могли почути від обох представників, і від Туска, і е, від Шольца, це, по-перше, е, створення меморіалу. В Німеччині буде створений меморіал тим людям, які не пережили німецької окупації, тобто, ще раз, не в Польщі, в Німеччині саме, в тій країні, яка допровадила до, до, до цієї окупації, до цих жертв. Буде створений спеціальний меморіал. Ну, а якщо говорити про е, грошові компенсації, то тут, е, ну, з цим складніше, тому що це питання вже політичне. Отож, воно було одним з центральних для польських медіа, але так само, звичайно, е, і Олаф Шольц, і Дональд Туск говорили про підтримку України, про оборону в цілому для альянсу, про безпеку, зокрема в Балтійському регіоні. Розуміємо, що географічно це, ну, скажімо, такий центр інтересів для обох держав, і для Німеччини, і е, для Польщі, тому там дійсно багато питань підіймалося щодо того, як буде виглядати ось ця оборона, наскільки це буде, ну, скажімо, комплексна історія е, на рівні НАТО або на рівні міждержавному, коли буде берлінська ініціатива, буде варшавська ініціатива. І так само, до речі, ну, якщо ми вже Проводимо такі паралелі з тим візитом, до якого сьогодні дійшло в Києві. Ми дізналися, що Україна з Угорщиною мають намір, по-перше, напрацювати, а потім підписати певну умову, якої будуть триматися, яка дозволить нам вирішувати свої проблеми. Щось подібного ми сьогодні почули у Варшаві, тому що Німеччина і Польща мають підписати так само дорожній план, умову, угоду таку, яка буде передбачати близько сорока пунктів. І, власне, всі ці пункти, вони теж будуть стосуватися абсолютно різних питань. І питань кордону, і питань гуманітарних, і питань е, історичної справедливості, якщо йдеться про Другу світову війну. Одним словом, теж от подібний документ, він е, має з'явитися на цьому рівні в, між Берліном і Варшавою.
Пане Олеже, хочу ще з вами обговорити візит Анджея Дуди до Китаю, бо там він також говорив і про Україну, але не тільки про Україну, бо він говорив і про гібридні загрози з боку Білорусі. Тут, знаєш, неправильно спитати, там, чи буду, був він почутий в Пекіні, чи не був почутий в Пекіні. Скоріше, як цей візит трактували і польські засоби масової інформації, як його трактували польські експерти. Ну і, властиво, чи все ж таки там вдалося достукатися до Сі Цзіньпіня і показати, що в нас тут, в Східній Європі, є багато дуже проблемних питань, які можуть впливати і на інтереси Китаю.
Ну, я думаю, що варто почати з того, що Анджей Дуда під час цієї комунікації саме в темах війни, як мені видається, він обрав е, дещо нетиповий, нетиповий формат донесення цієї інформації. Та? Тому що якщо до цього ми бачили, е, або, або коли, наприклад, Сі Цзіньпін з'являвся в європейських столицях, ну, у Франції, наприклад, або коли, власне, до Китаю прибували е, європейські делегації, це було таке намагання схилити на свій бік, тобто змотивувати Китай не підтримувати Росію і таким чином докластися до безпеки на планеті, до безпеки на європейському континенті. І, зрештою, це була така відкрита апеляція, це був відкритий заклик. Анджей Дуда зробив це інакше. Мені важко оцінювати, чи було, е, чи був від цього інший якийсь ефект, але, ну, напевно, по формі своїй це, це, це було, це було не так, як ми бачили до цього, тому що під час ось цієї розмови, вона тривала близько чотирьох годин, а особисто вони розмовляли тет-а-тет, ну, певно, з перекладачами, це ми можемо розуміти, та, але окрема така розмова, вона тривала понад годину. Під час цієї розмови Анджей Дуда, е, він е, більше апелював до жертв, до того, як виглядають долі українців, як виглядає Україна наразі. Йому дуже добре про це відомо, ну, бо розуміємо, що багато українців е, знайшли свій прихисток у Польщі в перші, особливо місяці війни, і тому от саме такий спосіб комунікації він обрав. Щодо того, як це сприймалося в Варшаві, Радше позитивно. Не всі кроки польського президента, особливо коли вони стосуються е, такої країни, як Китай, вони трактуються однозначно, але от тут, в принципі, я не бачу якогось негативу, тому що це був великий візит, він тривав п'ять днів, це був візит на найвищому рівні, приурочений він був до сімдесят п'ятої річниці е, встановлення дипломатичних відносин. Е, Польська Народна Республіка ще на той час, тобто так вона тоді називалася, з комуністичною владою на чолі в сорок дев'ятому році уклала угоду про дипломатичну співпрацю з Китаєм, і тому ну було було відзначено в такий спосіб, власне, цю подію. Так само пройшло кілька економічних форумів, один з них у Шанхаї, це суто китайсько-польський форум, тому тут мені видається, що ну, ключовий, ключовим, ключовою мотивацією для польської сторони, для Анджея Дуда, це було якраз зміцнення позиції Польщі як сторони, яка може говорити з таким гігантом політичним, як Китай, може говорити на теми політичні, геополітичні і так само економічні. Ну, бо варто просто, я думаю, нагадати, або хто не знав, то е, пояснити це, е, понад чотирнадцять відсотків товарообігу, товарів, які е, це передовсім стосується техніки, побутової техніки, виробництва, це все доставляється до Польщі з Китаю, а Польща, своєю чергою, дуже великий відсоток продовольчої продукції, різноманітної, постачає на китайські ринки. Тому, тому тут це виглядало так. В принципі, я не бачу якогось негативу. На відміну, до речі, просто щоб порівняти, ми можемо пригадати катастрофу з президентом Ірану на борту, і тоді президент Польщі, він висловив свої співчуття. І от ось цей момент, хоча формально він повинен тоді був це зробити, але ось цей момент дуже гостро сприймався в Польщі з огляду на те, ким був пан Раїсі і, і власне, яка історія стояла за ним. В історії з Китаєм цього негативу не було.
Пане Олеже, хочу ще обговорити заяву Дональда Туска, бо вона мені виглядає трошки інакшою, що інколи можна почути в заявах, ну, і європейських політиків, бо інколи вони трансформують ось цю ідею досягнення миру в Україні, як мир – це добре, а війна погано. І це достатньо такі от сталі, прості речі, але ж все набагато-набагато складніше. І тут є зовсім відмінна від цих течій заяви. Дональд Туск каже про те, що Україна переможе у війні з Росією завдяки допомозі польських та американських союзників. Так він, зокрема, вважає. Яку він роль ось тут може виносити саме, саме для Польщі? Бо поки нема конкретних заяв, наприклад, те, що польські інструктори приїдуть до України, як раніше це лунало частково з боку Франції Еммануеля Макрона.
Ну, я думаю, цю заяву, яка з'явилася напередодні, варто сприймати передовсім через оптику того, де це було сказано. Це був візит до міста Жешув, і потім пізніше візит конкретно на військову базу Жешув-Ящонка. Я, я був, ну, фактично поряд з цією базою, на території самої бази я не був, але, скажімо, інфраструктура ось цієї е, бази, вона, вона передбачає не лише військові об'єкти. Там є, наприклад, величезна конференц-зала, концертна зала. От там я був, ми там е, свого часу робили деякі е, активності медійні. Е, це таке місце, куди з'їжджаються передовсім американські солдати. Наразі їх там є близько тисячі. Це інформація від посла Сполучених Штатів в Польщі. Марк Бжезінський про це сказав напередодні. І це є такий військовий хаб. Тобто ми можемо собі припустити, очевидно, офіційно нам, особливо в часах війни, про це ніхто нічого не скаже, але можемо припустити, що це одна з точок, куди стікається військова допомога з різних країн, і, зокрема, зі Сполучених Штатів, і вже потім відправляється до України. Росіяни в своїх пропагандистських програмах неодноразово говорили і закликали про те, що треба заатакувати Жешув, треба вдарити по ось цій базі Ящонка. Абсолютно зрозуміло, тому що вони теж розуміють, що або здогадуються, що саме це є таке місце. І от ті слова про те, що е, Польща і Америка завдяки цій підтримці цих країн Україна повинна, мусить виграти війну, вони були сказані саме там, в тому місці, куди вся ця допомога стікається. Звичайно, без цього контексту це виглядає трохи, ну, можливо, зухвало, та, тому що Польща точно не є тією країною, е, яка найбільше з точки зору фінансової, якщо ми конвертуємо в гроші, е, навіть на європейському континенті, е, підтримує Україну. Тут провідну роль відіграє Німеччина, вже сьогодні згадана, але коли йдеться про логістичний хаб, про те, як це виглядає от саме з цієї точки зору, я думаю, що в такому разі ці слова виглядають набагато доречнішими, аніж відірвано, відірвано е, від контексту. Ну і, до речі, якщо ми вже говоримо про, е, про допомогу Україні, я сподіваюся, що найближчими днями у нас буде ще більше новин, тому що е, Дональд Туск напередодні е, у себе в соцмережі X поінформував, що в нього є намір зустрітися у Варшаві з Володимиром Зеленським ще перед самітом НАТО. Це просто додаючи до цієї західної підтримки. Ми знаємо, що саміт – це дев'яте-одинадцяте липня, це наступний тиждень. Ну, а як мені говорять люди, які мають певні джерела, скажімо, у Варшаві, найправдоподібніше такий візит Зеленського до Варшави може відбутися або в найближчий четвер, або в найближчу п'ятницю, і там, власне, йтиметься якраз про ось цю допомогу, про яку згадували в Жешуві.
Олеже, поговоримо трохи наприкінець нашої розмови про українців, які сьогодні проживають в Польщі. Там є зміни до спецзакону про допомогу українцям, і тут важливо розуміти, що Сьогодні, як на мене, українці в Польщі не користуються тими дивідендами, які в них були від самого там початку повномасштабного вторгнення. Тобто є певні норми, які скасовуються. Як сьогодні виглядає допомога Польщі саме українцям, які туди приїхали, ну і намагаються поїхати від війни, правильно так сказати?
Ем, ну, певно, не користуються, почнімо спочатку, не користуються тими дивідендами, як це було на початку, тому що і ситуація їхня відрізняється від тої ситуації, яка була на початку. Я дуже добре пам'ятаю, як це виглядало в перші місяці війни, коли, ну, фактично стадіон Народовий став таким е, місцем, з одного боку, прихистку українців, з іншого боку, допомоги з точки зору правничої, надання песелів українців, українцям. Песель – це такий номер, щось на кшталт нашого ідентифікаційного коду, який необхідно мати для того, щоб претендувати на цю допомогу. Як виглядала Варшава тоді і як вона виглядає зараз. Певно, й українці себе там, ті, хто залишилися, вони себе абсолютно інакше почувають, ніж почували на початках. Саме цього стосується ось цей перегляд. Так, це норми, які були прийняті. З одного боку, залишається головний закон, його продовження щодо підтримки українцям до дві тисячі двадцять п'ятого року, але тут, скажімо, вся сіль в деталях, як саме ця підтримка буде виглядати. Тепер багато в чому вона буде прив'язана, ну, якщо йдеться про е, родини з дітьми, до шкільного навчання. Для того, щоб претендувати на ось ці виплати, дитина має е, опановувати навчання, опановувати інформацію саме за польською програмою. Щодо цього теж були великі дискусії, тому що навіть в польських медіа я це чув, коли політики різних партій говорили про те, наскільки готові ці діти бути інтегрованими, просто ось так, без, без якоїсь спеціальної програми вчитися за, за польськими підручниками, але це вже така дискусія, ми відходимо від теми. Та тому просто поясню, що це прив'язано, ось ця допомога прив'язана е, для таких родин до шкільної програми. Ну і, звичайно, якщо йдеться про щоденні виплати, якщо я не помиляюся, сорок злотих, такі, така була квота, такий був еквівалент щоденний. Зараз такого немає. Звичайно, є е, певні, певні люди, які потребують допомоги, але в цілому, ну, ми можемо зрозуміти, що за тих понад два роки люди, а, соціалізувалися в якійсь мірі, нехай навіть на базовому рівні опанували мову і в стані е, задбати про себе самостійно. Тому така ситуація. Звичайно, хтось, дивлячись на це, на, на відсутність цих соціальних виплат, поїде далі. Часто це буває Німеччина, ну а когось це, можливо, якщо досі не змотивувало, то в перспективі змотивує ставати більш самостійним.
Олеже, дякую тобі за цю розмову, дякую за те, що знайшов час для «Української правди».
Дякую.
Для глядачів, нагадаю, Олег Білецький, головний редактор порталу Україна ПЛ. І, ну і також закликаю реагувати на нашу розмову в коментарях і ставити вподобайку під це відео. Якщо ви вже опинились вперше на «Українській правді», не забувайте на нас підписуватись, це для нас дуже важливо.